Особисто я, як голова асоціації, попередні 2 роки входила до складу громадської ради при головному управлінні Міндоходів Тернопільській області, була секретарем ради підприємців при обласній державній адміністрації, членом громадської ради при голові ОДА, членом обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення при головному управлінні юстиції. Марія Петрівна Мацук, голова правління, вона і наразі залишається головою громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби в Тернопільській області, є членом спостережної комісії при Тернопільській обласній державній адміністрації. Одним словом, ще нагадаю, що також до складу громадської ради при Міндоходів входила попередній період Валентина Лимар, член правління асоціації. Отже, таким чином ми намагаємося донести і свою позицію, і застосовуючи визначені 996 постанови Кабінету міністрів про участь громадськості в державних справах, якраз в спосіб роботи в громадських радах пробуємо впливати і щось змінювати в нашій країні. Нагадаю, що головні принципи нашої діяльності – це небайдужість, конструктивність, наполегливість і фаховість, системність і систематичність, прозорість і етичність. І хочу звернути вашу увагу на наш банер Асоціація жінок, наша громадянська позиція – це небайдужість і конструктивні дії. Отже, шановні пані, дуже коротко зупинюсь, резюмуючи свій виступ, скажу, що ще один напрям, який ми ініціювали, і я думаю, що в майбутньому будемо його активно розвивати, це поглиблення нашого присутності в медіапросторі. Сьогодні вже функціонує інтернет-сторінка асоціації Women.org.ua. По пошуку просто можна задати Тернопільська обласна асоціація жінок, і ви вже сторінку будете бачити. І повний звіт з ілюстраціями, фотографіями. У нас дуже велика сформована фотобаза і відеобаза. Ви зможете ознайомитися з ним на сайті нашої організації. Отже, я дякую вам всім за увагу і, можливо, є до мене запитання.